Тягарі. Роздуми до Слова Божого на середу другого тижня Адвента. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Зазвичай, розглядаючи цей уривок, я думав про свою втому й життєві тягарі. Уявляв собі якогось офісного працівника, який із виснаженим від комп'ютера обличчям іде перед ікони помолитися. Мабуть, Господь теж чекає на нас із такими тягарями, із такою втомою. Слово «втомлені» описує стан апостолів, коли вони трудилися цілу ніч і нічого не впіймали. Однак йдеться тут про ще одну втому і про ще один вид тягарів. Слово «фортідзо» – «обтяжувати» вживається ще в Євангелії від Луки. Він же відповів: «Горе й вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до них, до тих тягарів, і пальцем не доторкнетеся». У цьому фрагменті слово «тягар» має моральне значення. Чи не траплялося так, що виконання якоїсь заповіді тяжіло на твоїх плечах? І вже вкотре ти казав, що більше не можеш так жити, що хочеш позбутися гріха, а він знову чигав на тебе за поворотом. Є тягарі, які особливим чином нас пригнічують. Тягарі гріха, почуття провини, сорому, пустки, безсилля. Спробуймо з ними приступити сьогодні до Спасителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.